Виконуємо номер сто двадцять вісім із підручника «Алгебра сім» та два крапка двадцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є рівносильними рівняння? І всього у нас шість завдань. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені або не мають коренів. Тому приступаємо до виконання, знайдемо корінь кожного із рівнянь. Завдання перше, перше рівняння. Перенесемо чотири без змінної доданок у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо два ікс дорівнює шість. Поділимо тепер на два. Маємо три. Це корінь першого рівняння. Знайдемо корінь другого рівняння. Помножимо п'ять на кожне з чисел в дужках. п'ять ікс мінус п'ятнадцять. Перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус вісім додати п'ятнадцять і відняти один. п'ять ікс відняти три ікс буде у нас два ікс. Мінус вісім додати п'ятнадцять, це у нас буде сім, і сім відняти один маємо шість. І тепер поділимо на два. Теж маємо три. Як бачимо, наші рівняння мають одні й ті самі корені, отже рівняння і є рівносильними. Записуємо висновок. Рівняння є рівносильними. Завдання друге. Знайдемо корінь кожного з рівнянь. Перенесемо доданок три у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо п'ять ікс дорівнює вісім відняти три, це буде п'ять. Знайдемо х, поділимо п'ять на п'ять, х дорівнює один, це корінь першого рівняння. У другому рівнянні помножимо сім на кожне з чисел в дужках. Буде сім ікс відняти чотирнадцять. Тепер перенесемо доданок зі змінної у ліву частину, без зміни вправо. сім ікс відняти чотири ікс, три додати чотирнадцять і відняти двадцять. сім відняти чотири – це буде три, де наша змінна х. три додати чотирнадцять отримаємо сімнадцять, да, відняти двадцять, це буде мінус три, ділимо на три, Отримаємо мінус один. В першому рівнянні корінь один, в другому мінус один. Корені не рівні, тому рівняння не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. Наступне третє завдання. Третя пара рівнянь у нас п'ять ікс дорівнює нуль і нуль помножити на х дорівнює п'ять. Розв'яжемо перше рівняння. Добуток дорівнює нулю у тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю, отже х дорівнює нулю. Тут у нас добуток дорівнює п'ять і один із множників дорівнює нулю. Дане рівняння не має розв'язків. Як бачимо, у нас різні корені, тому рівняння не є рівносильними. Не є рівносильними. Четверте завдання. сім ікс додати один дорівнює сім ікс додати два. Це перше рівняння. І друге. п'ять помножити на суму х і один дорівнює п'ять ікс додати п'ять. Перенесемо доданки без змінної у ліву частину, зі змінною у праву частину. сім ікс відняти сім ікс це буде нуль ікс, два відняти один буде один. Не існує такого значення х, яке б перетворило наше рівняння в правильну числову рівність. Тому х не має коренів тут, розв'язків або коренів. Розв'язуємо друге рівняння. п'ять помножимо на кожне з чисел в дужках, п'ять ікс додати п'ять. І тепер доданки переносимо. Буде п'ять ікс відняти, тут х загубила, відняти п'ять ікс, п'ять відняти п'ять. Маємо нуль ікс дорівнює нулю. Дане рівняння має безліч розв'язків х будь-яке число.
Як бачимо, наші рівняння мають різні корені, тому вони не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. П'ята пара. нуль поділити на х дорівнює сім і нуль помножити на х дорівнює сім. Наше перше рівняння не має розв'язків, бо не існує такого значення х, яке б, на яке б ми поділимо нуль і отримаємо сім. Немає коренів. І друге рівняння. Не існує такого числа х, яке при множенні на нуль дало нам сім. Також немає коренів. Два рівняння, які не мають коренів, будуть рівносильними. Рівняння є рівносильними. І шоста група рівнянь. Пара шоста у нас. три помножити на різницю х і два дорівнює три ікс відняти шість, і друге два помножити на суму х і сім дорівнює два помножити на суму х і один, де ще й додати дванадцять. Розв'язуємо наше рівняння. три множимо на кожне з чисел в дужках, перенесемо доданок зі змінною, мінус шість додати шість. Маємо три ікс відняти три ікс, це буде нуль ікс, і тут нуль. Наше рівняння має безліч розв'язків х будь-яке число. І розв'язуємо друге рівняння. два множимо на кожне з чисел в дужках, два ікс додати чотирнадцять, два ікс додати два і додати дванадцять. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без змінної в праву, змінивши знак на протилежний. два ікс відняти два ікс це буде нуль ікс, два додати дванадцять буде чотирнадцять, і чотирнадцять віднімаємо чотирнадцять буде нуль. Отже, х також будь-яке число. І робимо висновок: рівняння рівносильні.
Є рівносильними. Номер сто двадцять вісім із підручника Алгебра сім та два крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконана.